Президент Сирії Башар Аль-Асад в ефірі державному телеканалу «Росія-24» підтвердив, що погоджується, аби контроль над сирійською хімічною зброєю передали міжнародним представникам. Він заявив, що це рішення є результатом російських ініціатив щодо врегулювання конфлікту у Сирії, а не результатом погроз з боку США про можливе військове втручання. Сирія передає свою хімічну зброю під міжнародний контроль через Росію. Погрози США жодним чином не вплинули на це рішення, заявив Башар Аль-Асад. Тим часом експерти сумніваються у щирості намірів Асада. Частина аналітиків вбачає у такому розвитку подій спробу Росії та Сирії затягнути час і відвернути увагу від нещодавніх хімічних атак проти мирного населення у пригороді Дамаска. З деталями Руслан Петричка.
Дипломатичне рішення сирійської проблеми з'явилося начебто спонтанно, коли у понеділок репортер запитав Джона Керрі, чи можуть США відмовитися від ракетного удару по Сирії.
Sure, he could turn over every single bit of his chemical weapons to the international community in the next week.
Звичайно, якщо він віддасть у руки міжнародної спільноти усі свої запаси хімічної зброї, усе до краплі.
Turn it over, all of it.
При цьому Керрі одразу дав зрозуміти, що говорить про теоретичний варіант і не сподівається, що це можливо.
Але він цього не збирається робити, і такий сценарій неможливий.
Але Асад схопився за таку, хоч навіть і теоретичну можливість уникнути удару. Майже одразу Росія запропонувала прийняти у себе хімічну зброю Сирії, і Дамаск вирішив на неї погодитись.
Мені доручено підтвердити нашу підтримку російської ініціативи, яка стосується запасів сирійської хімічної зброї.
Але чи насправді Росія та Сирія готові виконати те, що обіцяють, чи це спроба затягнути час? Експерт з міжнародної безпеки Джоанна Кід з Королівського коледжу у Лондоні вважає, що уряд Сирії покладається на хімічну зброю, яка є важливим елементом їх системи оборони, а тому неохоче буде її позбуватися.
Це процес, який може затягнутися на кілька місяців.
Is a job that would take several months to do.
У Сирії триває громадянська війна, яка, безумовно, ще більше сповільнить процес вивезення хімзапасів.
And of course, one shouldn't forget that obviously there is a civil war going on in Syria, which will greatly complicate the process.
Війна у Сирії вже триває понад 2,5 роки. Втім, лише після того, як за твердженням США уряд Асада здійснив хімічну атаку проти повстанців у передмісті Дамаска, президент Обама заявив, що час втрутитися. Він наказав готувати ракетний удар по позиціях Асада і попросив Конгрес підтримати цю воєнну кампанію. Пол Шульт – фахівець з питань хімічної зброї у Лондоні. Він вважає, що реакція Заходу на злочини Асада має бути жорсткою. Він не впевнений, що пропозиція Росії вивести хімічні запаси з Сирії спрацює.
The Russian plan, which might be a wild card or might be a game changer, is still very unclear, and there's a lot of skepticism about whether it could ever work.
Російський план, який може піти як завгодно, досі не є до кінця зрозумілим. Існує значний скепсис стосовно того, чи взагалі він може бути реалізований.
Організація заборони хімічної зброї зі штаб-квартирою в Гаазі може надіслати у Сирію інспекторів для перевірки процесу передачі хімічної зброї. Але цих інспекторів може бути недостатньо, щоб повністю контролювати цей процес. Вони також можуть виявитися неспроможними робити свою роботу в умовах громадянської війни.
Дипломатам можуть знадобитися місяці для того, щоб домовитися про всі деталі цього плану, перш ніж почнеться фактичне вивезення з Сирії хімічних арсеналів. Втім, експерти погоджуються в одному: поки до цього процесу прикута така потужна увага, доти Асад вагатиметься знову застосовувати хімічну зброю проти власного народу. А це вже буде значною перемогою міжнародної спільноти. Руслан Петрички, Голос Америки.